Тож вітаю! Ви щасливий власник кавомашини Делонгі. Це гарний вибір, 100%. Для першої машини так, можливо, взагалі найкращий на ринку. І вам чогось то там захотілось почистити свою кавомашинку таблеткою від кавових масел, бо ви подивились самий справедливий і чесний засіб масової інформації TikTok, допустим, або десь в Інстаграмі побачили, що треба чистити кавомашини таблеткою. Але це не про Делонгі написано. До речі, зверніть увагу, що в інструкції до вашої Делонгі кавомашині в жодній інструкції немає інформації про чищення таблеткою. Здогадайтесь, чому? Тому що це невірно, неправильно, шкодить машині і може її зламати. Отака швидка відповідь на сьогоднішнє відео. А зараз я розповім, чому, до чого це приводить, розповім свою гарну історію і покажу на прикладі механізму, що буває і чого не варто робити. І чого не варто кидати таблетки для чищення в заварну систему кавомашин Делонгі. Тож, готуйте собі смачну каву і вперед, поїхали. Трохи відео гарного еспресо, яке ми будемо зараз смакувати. Звісно, це з кавомашини Юра, але чому б і ні? Зараз маємо на столі розобрану Делонгі динаміку і, чесно кажучи, всі Делонгі внутрі виглядають однаково, якщо це серія ЄКАМ, ЄТАМ, от, ЄПАМ. Коротше кажучи, це сучасні кавомашини. Існують старі серії, які не варто купувати ні в якому разі. В них дверка передня, давайте так, відкривається на себе. Якщо бачите таку кавоварку, проходьте мимо, вас намагаються обманути. Вони коштують значно дорожче, ніж повинні, бо ЄКАМ серія надійна, ЄСАМ серія, там де дверка на себе, не дуже. Тому ми сьогодні якраз про надійні серії. Так, тож давайте починаємо. Давайте почнемо з того, що покажу вам заварну систему в кавомашині. Заварна система складається з двох половинок – верхнього поршня і заварного блоку. Як це все працює? Давайте додам ще отаку річ, це називається каретка, яка вводить заварний блок. Разом воно повинно бути отак. От, і все це у нас під'єднується от сюди. Так, тож дивіться, кава насипається у нас в заварний блок зверху. Він отак видвигається, після чого це все з'єднується, і внутрі цієї частинки вариться наша кавка. Дивіться, в чому смішна ситуація. Оцей верхній термоблок, він являється і дренажним клапаном. Що таке дренажний клапан? Це річ, яка нам осушує таблетку. От.
Спочатку наш заварний блок і кава з нею давить на оцю помаранчеву частинку. Давайте на іншому глянемо. Отак воно давиться, піднімається догори. Оп, бачите, там пружинки внутрі. Після цього кава готується. Кава готується, виходить от з цієї трубочки, яка йде в нас на вихід кави. Коли ж заварний блок і верхній поршень роз'єднуються, оця вставочка являє основою дренажного клапана, вона нам залишок кави з з'єднання заварний блок і верхній поршень подає от сюди. Це дренажна система. І звідси з трубочки воно виходить у нас в дренаж. Тож, зрозуміло, оця трубочка, оце дренаж. І звідси вона нам біжить, якщо звернете увагу, з цієї частинки, це перед кавомашиною, завжди шипить, стравлюється водичка. Оце дренаж. І якщо у вас оця частинка внутрішня забита, давайте зараз додам відео, де я покажу, як вона забита. У мене є якраз така кавомашинка.
То що це приклад забитого дренажного клапану. От бачите, оця трубочка, вона забита наскрізь. Тобто через неї отам нема протоку. От. І в цей момент, коли ви кидаєте таблетку, оце верхній термоблок, кидаєте в ваш заварний блок, і через оцю частинку подається вода. А вода не може тут пройти. І таблетка починає діяти, створюючи тиск. Після цього розриває все на шматки, коли починається якийсь рух заварного блоку.
То ніякого дренажу не буде, і у вас буде волога таблетка. Це одна з причин. Ще одна причина – це зношений заварний блок або мікротріщини в верхньому поршні. То загалом три правила, які існують. Але щось одного з цього і у вас таблетка буде волога. Тобто, якщо вона у вас така, не звертайте уваги, вам треба міняти оце все разом, і це коштує грошей. То майте на увазі, легко тисячі 2 гривень, щоб посушити таблетку, 2, 2,5 може бути. Тепер хімічний опит. От маємо таблетку. Що буде, якщо ми додаємо до неї кип'яточку? Дивимося. А буде що? Таблетка починає діяти, з неї виділяються речовини, вона шипить, збільшує свій об'єм і збільшує тиск в заварній камері. Тобто ця таблетка у вас між верхнім поршнем і заварним блоком. І гарно, коли б воно все було чистенько і працювало нормально. Але з іншого боку, якщо у вас нова кавомашина і внутрі нема нальоту і все працює, ви ж не будете чистити таблеткою просто так. У вас 100% щось сталося, і ви намагаєтесь цією хімією собі врятувати свою кавомашину. І пам'ятаєте оце відео 2-3 хвилини назад, де дренажний клапан, ота вставка дренажного клапану, була брудна. У вас не буде вихіду в дренаж.
О, проблема, да? І все б нічого, коли відкрит вихід кави. Але давайте уявимо випадок. От в заварній камері оця таблетка, яка нагнітає тиск, шипить, піниться. Це в мене, до речі, вже вода охолола. Якби вона була 90 градусів, тут взагалі була б піна. І ви в якийсь момент або вимикаєте кавомашину, або нажимаєте відбій. Що стається? Заварний блок і верхній поршень починають роз'єднуватись, наче повинен спрацювати дренажний клапан, але він не спрацьовує, він забитий. І в якісь там декілька секунд виходить так, що у вас оця система, от внутрі заварника у вас таблетка, яка створила дуже великий тиск. Вони розходяться, і цей тиск додатково штовхає заварний блок. І стається просто жесть. Ваш заварний блок спускається вниз по приводу з високою швидкістю, виламує, давайте дивитися, оці упори, оцей упорчик. Вон, ви бачите в центрі камери. Потім ще один. Може навіть нижній той язичок зачепити. В центрі екрана другий упорчик, його ламає. Потім може зламати оці пружини. Тобто такий тиск в заварній системі стається, що простіше металеві пружини в верхньому поршні, давайте на них глянемо, от такі, їх ламає. Я таке бачив неодноразово. От. І самий поганий спосіб промивати з вимкненням. Тобто, як на старих Саеко, кинули таблетку, підняли, допустим, меленої кави в готування, почало трохи капати із диспенсера переднього, ви вимикаєте кавомашину. Оця система делонгі заварна, її просто розриває на шматки. От в мене було так років 7 назад, коли я ще тільки починав займатися кавомашиною, вивчав багато досвіду. В мене лопнули пружини, зламало упори, зламало ноги заварного блоку. Коротше кажучи, розірвало внутрі кавомашину просто на шмаття. Отак. І це в мене було. Можливо, 100%. Якщо вам пощастить і ви все зробите правильно, чищення пройде, кавомашина прочиститься. Але знову ж таки, якщо у вас нема великого нальоту от в цьому дренажному клапану, але знати ви цього не можете, чи є він там чи ні, поки ви не розберете верхній поршень. А якщо ви його вже розберете, то краще його вручну помити, так безпечніше.
Тому рекомендації по чищенню таблеткою від людей в інтернеті викликають в мене занепокоєння. То що я сам зустрічаю, я ламав кавомашини так. От. І коли людина пише, що в неї вдалося все супер, робіть так, вона не знає, що може бути. Да, їй пощастило, а мені ні. І комусь теж не пощастить. І знаєте, ремонт, який коштує там тисячі дві гривень за того, що ви захотіли почистити таблетку, да він то не вартий. То я не рекомендую. І взагалі не хочу, щоб ніхто цього робив. Це дуже небезпечно, коротше кажучи. Тож так, дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво. І ви тепер знаєте, що може бути, якщо доля зведе оці зірки разом. А може бути. І я ще кажу, в мене було. Дякую, до побачення.